Ви, як людина, яка ще знайома з економічною кон'юнктурою всередині арабського світу, як ви оцінюєте можливості експорту української аграрної продукції на, на ці ринки? І я, я пам'ятаю, ви мені розповідали вже про прекрасний досвід української одного з аграрних виробників, який постачає там курятину, знайшов свою нішу. Е, і як, як загалом, де, де, на вашу думку, ми можемо масштабуватися на цьому ринку і за рахунок чого?
Дякую за запитання, Руслан. Розпочну з того, що Емірати дивляться в позитивному напрямку по відношенню партнерства з Україною. Саме є доказом того, що сьогодні була підписана у Римі договір про стратегічну співпрацю з Об'єднаними Арабськими Еміратами. Це є вже доказом того, що ми позитивно рухаємося в плані і бізнес-кооперації. Коли ми говоримо про агро, звісно, і агропромисловий саме експорт аграрної продукції, він перевищив сто дев'яносто сім мільйонів доларів у дві тисячі двадцять четвертому році. І саме основні продукції, які були, це є олія, це є жири, це є м'ясо та субпродукти, це є зернові, саме пшениця, ячмінь, кукурудза. Звичайно, динаміка вона зросла і на двадцять три цілих сім відсотків порівняно саме з попередніми роками. Як я вже зазначала попередньо в на нашій зустрічі, у нас існує програма, яка програма продовольчої безпеки. Це державна програма, яка сконцентрована саме на гарантуванні доступу населення до продуктів харчування в достатній кількості. Тому тут достатньо, я бачу стратегічно наше бачення в плані кооперації з українським агросектором бізнесу. Це саме забезпечити стабільне постачання продуктів для населення, зменшення залежності від імпорту і також захисту він вразли-, саме вразливі верстви населення від голоду та дефіциту. І саме, я б сказала, зазначила, як це може допомогти Україні. Це Україна може стати постачальником у межах цих програм, пропонуючи саме зерно, олію, м'ясо, бобові, саме залучення арабських інвестицій в українську агропромисловість, зерносховища, переробка, тваринництво і підписання довгострокових контрактів саме з державними безпечними агентствами, наприклад, такими як Emirates Food Security Office, також розширення експорту через логістичні хаби Об'єднаних Арабських Еміратів, саме реекспорт до Африки та до Азії. Також одним з успішних кейсів в плані інвестування в Україну, як я вже зазначала, це компанія Салік. В дві тисячі двадцятому році вони викупили Мрію, і зараз їхня офіційна назва Континенталь. Це є дуже великим успішним кейсом саме інвестування в Україну і по відношенню колаборації в агросегменті. Також, як я зазначала і раніше, є в нас угода про стратегічне саме всеосяжне економічне партнерство. Це сіпа Agreement. У нас вчора було якраз засідання з Міністерством торгівлі, зовнішньої торгівлі, де ми обговорювали можливості і де ми е, обговорювали саме потенціал, до прикладу, інших країн, тому що Україна підписала, ми на даний момент чекаємо ратифікації, і якраз е, агропродукція, також трейд, він підпадає під це, звісно. І на даний момент ми будемо чекати саме, які умови для українського бізнесу воно дасть, тому що якщо, до прикладу, розглядати з Туреччини підписаною, у них достатньо зросло і саме також в агропродукції.